Друзі, давайте поговоримо. Багато хто розганяє зраду, що Сполучені Штати не будуть давати гроші на отримання пенсій українськими пенсіонерами. Нова редакція законопроекту, який проголосований в Сполучених Штатах і може бути проголосований в Конгресі. Хоча спікер сказав, що точно його зарубає, і наші пенсіонери підтримують те, що він його зарубає, цей законопроект. Але Байден каже, якщо ви проголосуєте, гарантую, що все підпишу, але без пенсії. Зрада це чи перемога? Давайте проговоримо, тому що тут є точно нюанси й деталі, про які варто поговорити. Тому підпишіться на цей YouTube канал. 270 тисяч нас уже з вами тут. Йдемо до 300, будемо витискати російські наративи, боротись словом з їхньою пропагандою і ділом допомагати нашому фронту, нашим хлопцям, купуючи дрони. Тому підпишіться на канал, підпишіться на японський Viber, на WhatsApp, там теж є канали. Ці швидкі новини допоможуть нам з вами витискати російські. Поїхали. Законопроект Сенату передбачає, чи точніше не передбачає виплати українським пенсіонерам. Про це передає Цензор.нет, посилаючись на Лігу, і, власне, в них є американські документи, в яких все це прописано. Гроші, виділені на бюджетну підтримку, не можуть використовуватися для відшкодування пенсій. Йдеться в тексті законопроекту. Там є такий пункт 12. От, і там це все чітко і ясно написано. А, це 12, з 12 рядка по 15 в самому документі. Зазначається, що законопроект передбачає 60 мільярдів доларів на підтримку України, але на пряму бюджетну підтримку в ньому закладено лише 7,85, майже 8 мільярдів доларів. Посол України в США Оксана Маркарова прокоментувала законопроект та навела загальний розподіл допомоги. Оборонні видатки, на них планується виділити 50 мільярдів. 48, правда, піде Міністерство оборони США на подальшу підтримку України в її боротьбі з Росією. І це буде включати 20 мільярдів американських грошей на озброєння й техніку. Це круто. Чому? Тому що їхня техніка одна з найкращих в світі, вони одразу без черги наставлять, роблять і привозять вже готову зброю. Ніхто не звинуватить, що наші там ділюги щось вкрали, ніхто нічого не скаже, що ми щось там мали на цьому чи купили гіршу техніку. Техніка буде топова, за їхні гроші, прямі контракти, поїхали. 13,8, майже 14 – це на переозброєння України через закупівлю зброї та боєприпасів оборонно-промислової бази США. Теж гарна новина. 15 на військову підготовку, обмін розвідданими, посилення присутності зони відповідальності європейського командування та інші заходи підтримки. Теж гарна історія. Це наша підготовка і їхні дані, куди бити. Це взагалі ідеально. Ну, от, ну, знову ж таки, не прямо там куди бити, але як вони рухаються, що вони роблять, це наша підготовка. І зрозуміло, що такі дані, які ми отримуємо в Росії, далеко не валялися. А далі вже все пішло вже маленькими цифрами. 8 мільйонів для генерального інспектора Міністерства оборони. Ну, будуть перевіряти.
Для продовження нагляду непогано, 1,6 для зовнішнього військового фінансування, 300 мільйонів на допомогу Україні у захисті її кордонів, і 100 мільйонів на підтримку програм з розмінування. Ну, зрозуміло, на розмінування дають менше. Економічна фінансова підтримка: на цілі у законопроекті передбачено 9,65 мільярда, десяточка, 7,85 пряма бюджетна підтримка, 1,58 мільярд на розбудову самодостатньої української економіки в пріоритетних секторах, як от транспорт, енергетика, також приватний сектор, 25 мільйонів на USAID, 50 регулювання ситуації в сфері глобальної продовольчої безпеки, це допомога зерновим коридорам, і 149 Національна адміністрація з ядерної безпеки Сполучених Штатів. Важлива історія. Гуманітарна допомога 2,3 мільярда доларів Міністерство охорони здоров'я і соціальних служб США на допомогу новоприбулим біженцям, 9,2 на підтримку глобальних зусиль з надання гуманітарної допомоги через USAID, про які ми вже говорили, 300 мільйонів, пробачте, не мільярдів, 300 мільярдів – це буде окрема історія, Державному департаменту США та USAID на підтримку захисту дипломатичних об'єктів США в Україні та Ізраїлі. Ну і 25 для офісів генеральних інспекторів Державного департаменту США та USAID нагляду за додатковим фінансуванням. І це класно, те, що вони слідкують, те, що вони дивляться, це все прекрасно. І зрозуміло, що написано, що пенсіонерам гроші давати не можна, і багато хто почав, особливо якісь російські канали, зрада, все кинули. Ні, не кинули. І тут якраз голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа прокоментувала це і для Ліги Нет, і для інших видань. Ну от, що можлива заборона. Знову ж таки, ми не знаємо, чи цей закон приймуть в такій редакції, але точно знаємо, що гроші платяться коштом ЄСВ, говорить депутатка. Державний бюджет покриває дефіцит пенсійного фонду і платить пенсії окремим категоріям пенсіонерів, які раніше працювали на державу. Видатки для пенсійного фонду – це захищена стаття видатків державного бюджету. Вони проплачуються практично одразу після військових видатків, тому проблем з пенсійним забезпеченням не буде, навіть якщо пряма бюджетна допомога від США буде меншою, ніж очікувалось. Про це говорить наймолодша, до речі, очільниця бюджетного комітету, але відсутність досвіду не стала проблемою, бо, наприклад, пані Тимошенко теж ще одна жінка, яка колись цей комітет очолювала, то занадто багато досвіду в корупційних схемах, темах явно не зробили її кращим головою бюджетного комітету. Тому тут ми бачимо, що порядок є. Друге, я вам скажу, що теж є цільові гроші. Ну от Штати, щоб краще пройшло через Сенат і Конгрес кажуть, окей, не буде пенсій. Європейці навпаки першого числа дали гроші, кажуть, гроші вам, але не на армію. Окей, ці візьмемо на армію, ті візьмемо сюди. Плюс у нас є внутрішні гроші, у нас там 1,5 до 2 трильйонів гривень. В нас є грошей наших внутрішніх, які ми можемо витрачати як собі захочемо, і тут там точно ніхто не указ. І ці внутрішні резерви ми теж можемо перекривати. Тому одні гроші цільові направляємо туди, куди просять, другі з інших джерел, куди просять, а потім своїми перекриваємо, добиваємо і нормально всього вистачає. Але якщо Штати дадуть 60, Європа дала 50 і своїх добрих 40 є, це нормальний бюджет, навіть протистояти з такою великою, хоч і тупою російською силою. І це насправді для нас непогана історія. Ну і я вам вчора говорив, можете подивитись відео, що в Європі створиться спеціальний фонд, яким гарантом цього фонду будуть російські заморожені активи. Росії потім скажуть, оплатіть, будь ласка, чек на 300 мільярдів, ми допомагали Україні, де ви розрушуєте. Росіяни скажуть ні. Ну і, власне, всі заморожені їхні активи перейдуть цьому європейському фонду і тим країнам, які давали. Одним словом, вимиють все заморожене, але не прямою конфіскацією, а через ось таку фінансову двоходовочку. Тому українські пенсіонери, якщо все буде так, як зараз приймають Сполучених Штатів, не залишаться без грошей. Гірше буде, якщо закон не проголосують, от тоді проблема буде. А так, якщо вони повністю собою закриють оборонку, то за рахунок інших фондів, в тому числі за ЄСВ і інших, ми зможемо покрити пенсії. Тому все нормально, без паніки, не кричимо, не намагаємося пересмикувати, тому що є безвідповідальні маніпулятори, які біжать за хайпом тільки зірвати заголовок. То ми точно не про цю історію. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Дзвіночки дуже важливо, щоб ви одразу бачили, що відео з'явилося. Ну і підписка однозначно. І в коментарях напишіть, будь ласка, як гадаєте, зможуть трампісти цього разу зламати прийняття закону чи ні. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.